Мешканці будинку налякані до напівсмерті, адже ніяк не чекали такого від своїх сусідів. Подружжя було тихим та привітним. Тепер багряними слідами вкриті декілька поверхів та ліфт. Відверто видовище не для слабкодухих.
Меня спрашивают, говорит, вы какой-то крик слышали, мужской или женский, наподобие котят, как закричали. Лифт весь был в крови, говорит. Но нам уже в лифту пряталась. Пришли, говорит, там девочка одна игралась, а куда он делся, не знаю.
Подружжя виховувало спільну 5-річну донечку. У той час, коли нелюд ножем шматував кохану, дівчинка гралася у сусідній кімнаті, навіть нічого не підозрюючи. Одразу після смертельної сварки вбивця наче крізь землю провалився. Його шукали навіть службові собаки.
Міліція стояла, потім така машина, типа катафалк, не катафалк, я навіть не знаю, що то. Я довго, і собака була. І собака була. То коли вони вже, я стояла, дивилась, дивилась, так я й не вгляділа.
Сусіди про родину знають небагато. Вона домогосподарка, доглядала за дитиною, а він викладач у медичному коледжі. На животі та тулубі загиблої копи знайшли аж з десяток ножових поранень. Поліцейські вже оголосили вбивцю у розшук.
Померлою була місцева мешканка 83-го року народження. Тіло жінки наразі направлено для проведення судово-медичної експертизи з метою встановлення причин смерті.
Не на камеру сусіди розповідають, начебто останнім часом сімейне життя у подружжя не клеїлося. Пара навіть подумувала розлучитися. Але що саме призвело до фатальної іскри, від якої розгорілася справжня сімейна драма, відомо лише вбивці.